Моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світиш. Мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук. Моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світиш. Мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук.
Мою маму звати Юля, і я люблю, коли у неї дуже гарний настрій.
Мою маму звати Юля, і я люблю, коли вона готує смачні оладки.
Мою маму звати Таня. Я люблю, коли вона зі мною проводить час.
Мама Наташа, вітаю тебе з Днем Матері. Це тобі.
Мою маму звуть Надія. Я її дуже сильно люблю. Ми любимо з нею подорожувати. Вона дуже смачно готує оладі.
Маму звати Олена. Я люблю, коли вона мене обіймає.
Мою маму звати Леся. Нам подобається проводити разом час. Я люблю свою маму.
Мою маму звати Інна. Я люблю, коли вона мене обіймає.
Мою маму звати Леся. Я люблю, коли ми з нею подорожуємо.
Мою маму звати Люба. Я люблю, коли ми разом проводимо час.
Маму звати Ірина, і я люблю з нею подорожувати.
Мою маму звати Поліна, і я люблю, коли вона мене обіймає.
Мою маму звати Світлана. Я люблю, коли ми разом готуємо смачну вечерю та розповідаємо одне одному цікаві історії.
Мою маму звати Вікторія. Я люблю, коли вона мене обіймає та готує дуже добрі млинці. З Днем матері тебе, матусю.
Мою маму звати Наталія. Вона найгарніша, найдобріша. Я обожнюю, коли вона мене обіймає, коли ми з нею разом подорожуємо та гуляємо. Вона у мене найкраща.
Моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце Мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук. Моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світиш. Мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук. Мамо, мамо, мамо моя, мамо, мамо, мамо моя.